Розглянемо такі елементи автомобіля, як дзеркала заднього огляду. Це один з найважливіших, хоча візуально простий елемент, але один з найважливіших. Чи можна водити без дзеркал? Теоретично можна. По прямій ви будете класно їхати. А от припаркуватися, перелаштуватися. Ось тут без дзеркал буде рух задом, без дзеркал буде досить складне завдання. І так, підлаштовуємо зеркало під себе. Сіли, підлаштували сидіння під себе. Далі наступний елемент – це дзеркала. Грубо ділимо дзеркало на три частини. І ось в цій частині, це ліве дзеркало, нижня частина, нижня третина, ближня до автомобіля. Ми маємо бачити край авто, але так як авто сучасні досить скруглені, то ми орієнтуємося на ручку задньої двері. Плюс-мінус десь ось тут має бути ручка задньої двері, десь в цій зоні. Не треба там до міліметра пристрілювати його. З часом ви самі підлаштуєтесь, ви звикнете. Тобто кількість повторів більш важлива, чи там вищитування ось цього умовного міліметра. У будь-якого автомобіля є таке поняття, як сліпі мертві зони. Дивіться, дзеркало, ліве, праве. Воно має якийсь кут огляду. Давайте поміняємо маркер. Ось так візьмемо. Ось це кут огляду. Коли ми водій зеленого авто, рухаючись, ми подивилися поглядом в зеркало, ми бачимо ось цей жовтий авто. Але якщо авто буде ось тут, тобто за ось цим кутом зору, то ми його не побачимо. Це називається мертва зона. Тобто, коли ви будете працювати на водінні, у вас буде алгоритм: зеркало, вказівник поворота, а тільки тоді кермо. І дивіться, ви не тільки поглядом очей перекидаєте в зеркало, ви жовтого помітите, а от червоного в даному прикладі ви можете не помітити. Тобто відпрацьовуйте зразу звичку повороти голови. Куди їду, туди дивлюсь. І так, алгоритм. Зеркало, поворот, руль. Зеркало, зрозуміло, не тільки погляди очей, а ще й повороти голови. І чим плавніше ви рухаєтесь на дорозі, чим плавніший ваш кут перелаштування, тим менша ймовірність того, що ви когось не помітите в мертвій зоні. Тобто плавність – це ключове. На дзеркалах ваших авто ви помітите такий надпис: об'єкти в зеркалах не відповідають реальності. На початкових етапах вам потрібно пристріляти ваше дзеркало.
Знову ж, я не вірю в навчання через розум, я вірю в навчання тільки через повтори. І так, перші уроки. Бордюр. Ви паркуєтесь біля бордюра. Припаркувалися, подивилися ось цей інтервал від бровочки вашого авто в дзеркало, привідкрили дверку чи вийшли, подивилися в реальності. Коли ви зробите декілька разів співставлення, огляд в дзеркалі і реальний інтервал, тільки після того у вас буде розуміння, скільки в дзеркалі і скільки в реальності. Те ж саме назад. Ви припаркувалися, інструктор вам ставить завдання. Здайте назад до, ну, в даному прикладі, до зеленого авто. Задній хід, ви їдете і дивитесь по дзеркалах. У вас є сумнів, ясно, що інструктор контролює цей момент, а то у вас сумнів може з'явитися чуть-чуть запізно. Він контролює цей момент, ви під'їхали, зупинилися, подивилися, як це виглядає ось ця відстань через зеркало до зеленого авто. І тільки після того відкрив паркінг, там чи нейтралка, ручник, вийшли, подивилися, скільки це в реальності. Це називається пристріляти дзеркала. Коли ви зробите це декілька разів, а потім це буде не декілька, а сотні тисяч разів, саме по собі появиться розуміння ось цих відстанів в дзеркалах. Такий важливий елемент, як перелаштовування. Ну, ви водій червоного авто, ви хочете перелаштуватися. Звідки у вас візьметься навик? Самі перші уроки ви проводите на відносно глухих ділянках, там площадки, приватна забудова, відносно пусті глухі траси. От кожна ямка, кожний кущик, кожна перешкода — це для вас зроблено. Тобто автодор дбає за учнів, він спеціально робить величезну кількість ям. Ви кожну ямку об'їжджаєте, перекатуєтесь, берете між колес. І чим більше ви зробите ось цих рухів, і рухи, перші уроки по водінню у вас будуть йти під диктовку. Інструктор буде в прямому смислі диктувати, щоб у вас ноги, руки навчилися робити на автоматі всі дії. І коли ваші дії перейдуть на автоматизм, інструктор деякі речі вже ну, не розуміє, промовчує. І так з кожним уроком він більше мовчить, філософствує, розмовляє про більш такі глобальні речі, про космос і так далі. І ви автоматично ось цей навик перебираєте на рівні автоматизму. Ви не через розум це пускаєте, а через повтори.
<clears throat> Як відчути відстань в дзеркалах ось до того зеленого авто? Не треба ставити якісь там вищі матерії. Якщо ви за урок зробили 100 перестроювань, об'їздів і так далі, то есть зеркало, поворот, руль, зеркало, поворот, руль, і не тільки вліво, але й вправо. Тим паче, чим більше ви робите ось цих маневрів, тим швидше у вас виробиться ось ця звичка. Критичні моменти водій не їздить розумом. Він працює на рівні інстинкту. І ваше завдання ось ці інстинкти довести до автоматизму, щоб не задумуватися. Коли ця кількість повторів на малоінтенсивному трафіку вже достатня, інструктор це відчуває, він переводить вас на більш там середній, великий трафік. І ви вже тоді це починаєте відпрацьовувати на реальних ділянках, на реальних автомобілях. Тобто головне, не спішіть, зразу не маючи там ніякого навиків, в максимально критичний рівень водіння. Це стрес, а стрес блокує навчання. Навчання, воно йде таким чином плавно, спокійно, без напряга, повтор, повтор, повтор. Власне, ви не вчитеся тоді, коли робите. На мою думку, ви вчитесь тоді, коли відпочиваєте. Тобто сьогодні у вас був урок, ви відпочили, поспали, вранці проснулися, ще раз повторили, на наступний раз ще, ще, ще. І ви самі не зрозумієте, як у вас прийде відчуття цих дзеркал, відчуття автомобіля. Коли ви перелаштовуєтесь, ви просто дивитесь в дзеркало, бачите автомобіль жовтий і бачите інтервал між жовтим і зеленим в даному випадку, ось цим авто і зеленим автомобільчиком. Ви просто берете швидкість потока, дивитеся швидкість жовтого, дивитесь швидкість, відчуваєте швидкість свою, швидкість зеленого і приймаєте рішення. Ось, плавний газ і ставили ніс. Тобто, коли мені розказують, що треба водити по точках, от автомобіль має бути по центру дзеркала, це повний бред. Перш за все, ви повинні відчувати швидкість свого авто, вміти його прискорити, пригальмувати. Повинні відчувати швидкість сусідів, бачити, чи вони прискорюються, чи пригальмовуються. Тобто ви дивитесь на фари зеленого, і ви будете дивитися і розуміти, чи він прискорюється, чи він пригальмовується. І чим більше ви ось таких повторів зробите, тим швидше прийде відчуття дзеркал, швидкості і навик перелаштування. Тим паче, учбове водіння в основі проводиться при швидкостях до 40 км. Є випадки там високошвидкісного водіння, але це невеликий відсоток від загального потоку. Це плюс чи мінус. Найтягше водити в правій смузі.
Ямки, маршрутки, велосипедисти, моноколеса, самокати, в'їжджаючі, виїжджаючі автомобілі, припарковані автомобілі. Тобто все це для вас як бонус. Тобто ви кожен автомобіль припаркований будете об'їжджати, контролювати інтервал, дистанцію. І чим більше цих повторів, тим швидше прийде відчуття дзеркала. Повтори, і буде результат.